І що, давай, може, улік підставимо?
Так, ти спочатку одойди.
А може, підставимо улік?
Думаєш, він упаде?
Ага.
Я так не думаю.
А куди він дінеться?
Він упаде на землю по-любому.
Так а ми над них підставимо улік. Иначе як ми? Давай простелим тряпку. Не поможе, да? Ну а як їх знімають же ж?
Ну, надо, я б ветки зняв би і вулик струсив би, і все. Ну,
А якщо ти капельку надпиляєш, вона не буде лягати медленно?
буде напилятися. Хіба що сюди поставить улік, дійсно.
Да, да.
Хай сиплються в улік, менше злітатиме.
Да. Ага. А ти їх паличкою тик-тик.
Там ветка одна надпилена, вже опасно.
Ну, надпиляна дуже маленька веточка, вона нікого не вб'є.
Так вони всі на маленькой сидять.
Так не вб'єш нікого.
А?
Нікого ж не вб'є.
Може, вони там хорошо між собою это, ну, ветки сцепились.
Дружать.